Добрий день, малята! Послухайте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Діти, а кого ви почули? Я почула і цуценя, і кошеня, і свинку, і корівку. Багато років тому люди приручили деяких звірів. Відтоді вони живуть разом з людьми або в їх будинках і називаються свійськими тваринами або домашніми. Таких тварин можна ще в селі побачити. Ці тварини, вони живуть вдома, приносять користь людям і потребують піклування. Зараз ми з ними познайомимось. Їсть траву, жує, мовчить, а потім мукає, кричить. Вже доїть мене пора, дам парного молока. Ця тварина каже: ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу, упізнали ви козу. Ось пасуться на галявині корова та кози. Вони дають людям молоко та м'ясо. Ніс п'ятачок, хвостик гачок, рожева спинка – це чудова свинка. Свинка й поросята часто лежать в калюжі, але не тому, що вони бруднулі. Це рятує їх від спеки. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Деяких тварин люди використовують замість авто, наприклад, коней. На них їздять верхи, а ще запрягають у віз або в сані і возять сіно, дрова або інші вантажі. Верхи їздять не лише на конях, а й на віслюках, і навіть на верблюдах. Верблюд вважається теж домашньою твариною. Що за диво кінь біжить? Я голосно кричить, вперто може коник стати, ми не в силі його пхати. Весловухий цок-цок-тук, зветься коник той віслюк. Хто це нас тут зустрічає? Сторож хвостиком махає, в дім чужих не пропускає, ще й гарчить задля порядку. Це маленьке цуценятко. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто умивається та з водою не знається. Хто це? Кошенятко, звісно.
Ось які звірята до нас сьогодні завітали в гості. І корова, і коза, і віслюк, і свинка, і кінь, і цуценятко, і кошеня. Всі вони були гарні. А як вони називаються? Свійські тварини або домашні. Молодці! Запам'ятали? Дякую вам за увагу та до побачення!